Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Запекла збалансований собі сніданок. Овочі, клітковина е, і е, жири і білки. Дуже смачно вийшло. Викладаю овочі, які бачите на екранах. Це гарбуз, е, чесничок. Посолила, поперчила, полила оливковою олією, вбила чотири яйця, одне закотилось. І е, присипала сушеним, е, сушеною руколою і базиліком, і також чуть-чуть посолила. Зверху виклала дві гілочки е, для аромату розмарину свіженьких. Е, запікала двадцять хвилин, все було дуже смачно і гармонійно. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу, до зустрічі!